Моїй літій-залізофосфатній батареї вже майже рік. Весь цей рік я активно нею користувався. Тож вирішив перевірити, наскільки вона втомилась, протестувати її реальну ємність і поділитись результатами з вами. Показник, який буду моніторити, називається Cycle Capacity. Це сумарна ємність, що пройшла через батарею. На зараз він складає майже 21 тисячу ампер-годин. Для заміру ємності я повністю зарядив батарею. Напруга на елементах піднялась до більш ніж 3,5 вольт. Це значить, вони взяли практично весь заряд. Після цього я від'єднав сонячні панелі, не забувши заізолювати дроти, та увімкнув навантаження. Зараз увесь дім працює лише на акумуляторах. Спостерігаю, як справляється батарея. Тепер лишилось дочекатись, поки вона розрядиться. Просто інформація. Для того, щоб зварити каву на електроплитці, потрібно близько 4% заряду батареї. Акумулятор віддає свої вати з честю, ну а я пішов пити каву та спостерігати далі. Пройшла майже доба на акумуляторах без сонячних панелей. Знову вмикаю електроплитку. Залишилось 48% заряду. Ще півдня і нарешті батарея просідає до 9%. Нелегка, скажу вам, це справа, та лишилось ще трохи. Я розряджаю елементи до напруги 2,7 вольт. Це встановлена напруга спрацювання захисту. Взагалі, для таких елементів напруга повного розряду вважається 2,5 вольти, та я встановив дещо більший поріг, щоб не знущатись з батареї. Більш глибокий розряд скорочує життя елементів, а енергії там внизу лишається вже зовсім трохи. Нарешті фініш. Спрацював захист по перерозряду. Давайте порахуємо, скільки ємності вдалося дістати з батареї. На початку розряду лічильник ємності показував 20 307 Ах. Зараз він показує 20 755 Ах. Різниця 448,3 Ах, що складає майже 97,5% від номінальної ємності. Непогано, як для року активного життя. Коли батарея була новою, її ємність навіть трошки перевищувала номінал на декілька відсотків. Але з іншого боку, під час тесту нової батареї струм глибокого розряду був трохи менший, а зараз в момент нуля струм був більш ніж 50 А. Впевнений, якби зараз струм був менший, падіння на елементах було б теж дещо меншим і вдалося би узяти ще трохи ємності.
Тож, вважаю, що можна зупинитись на 2,5% втрати ємності за рік. А що ви думаєте з цього приводу? Як вважаєте, скільки ще батарея протримається у такому режимі? Напишіть свої думки в коментарях і побачимось у наступних відео.